Щодня ми бачимо темну сторону світу навколо нас. Ми стаємо свідками того, як люди можуть завдавати болю іншим способами, які важко зрозуміти. Це сумна частина життя, але це те, що ми не можемо ігнорувати. Як людина, яка занурюється у світ злочинності, я тут, щоб поділитися найбільш шокуючими історіями і спробувати зрозуміти, що спонукає людей робити такі речі. І сьогодні у мене є ще одна неймовірна історія справжнього злочину для вас. Вранці 18 серпня 1993 року все здавалося нормальним у житловому комплексі в Мішен-В'єхо, Каліфорнія. Але за одними дверима сталося щось немислиме. Джим Панг, успішний бізнесмен, щойно повернувся з відрядження і вирішив відвідати свою коханку Дженніфер та їхнього маленького сина Кевіна. Коли ніхто не відповів, спочатку він не надав цьому великого значення, але коли нарешті зайшов всередину, побачене змінило все. Сцена, на яку він натрапив, була не просто шокуючою, вона була спустошливою. Це запустило ланцюг подій, який розкрив таємниці, брехню та трагедію, яку ніхто не міг уявити. Що насправді сталося в тій квартирі і хто міг зробити щось настільки жахливе? Коли розслідування розгорнулося, правда виявилася складнішою, ніж будь-хто очікував. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Ліза Панг була жінкою, народженою на Тайвані на початку 1950-х років. Лізу описували як рішучу і працьовиту молоду жінку, і її життя зазнало значних змін у 1967 році, коли вона зустріла Джима Панга. Джим, народжений на Тайвані в 1945 році, був її керівником у тайванській фінансовій фірмі. Між ними швидко виникла прив'язаність, і після майже 5 років залицяння вони одружилися близько 1973 року. Пара привітала свою першу дитину – доньку, а через 4 роки у них народився син. Хоча кар'єра Лізи до шлюбу залишається неясною, деякі повідомлення свідчать, що вона залишила свою професійну діяльність, щоб зосередитися на вихованні дітей та управлінні домашнім господарством. Вона також підтримувала Джима у розбудові його бізнесу, який почався як скромна компанія, але згодом перетворився на багатомільйонне міжнародне електронне підприємство. Компанія Джима Джі, яка продавала радіосистеми поліцейським організаціям по всій Азії та інших регіонах, накопичила значні статки як у материковому Китаї, так і на Тайвані. До 1980-х і 1990-х років його статки оцінювалися в 200 мільйонів доларів, що еквівалентно майже 500 мільйонам доларів сьогодні.
Родина Панга жила розкішним життям, насолоджуючись привілеями, що прийшли з їхнім фінансовим успіхом. Щоб розширити свій бізнес, Джим переїхав із сім'єю до округу Оріндж, Каліфорнія, оселившись у красивому будинку в ранчо Санта-Маргарита. Незважаючи на цей переїзд, основні операції його компанії залишилися в Азії, і Джим часто їздив на Тайвань і до Китаю у справах. До 1992 року, після більш ніж двох десятиліть шлюбу, Лізу і Джима вважали надзвичайною успішною парою. Їхні діти-підлітки відвідували приватні школи, і здавалося, що сім'я досягла вершини процвітання. Однак під час однієї з його численних ділових поїздок до Азії життя Джима набуло нового напрямку. Перебуваючи в розкішному готелі, де він часто проводив зустрічі та відвідував інвестиційні заходи, він зустрів молоду, вражаюче красиву жінку на ім'я Дженніфер. Народжена в 1968 році в прибережному регіоні Китаю, Дженніфер була елегантною, високою та освіченою жінкою, яка працювала в сфері зв'язків з громадськістю в готелі. Її сімейне походження залишається здебільшого приватним. Відомі лише імена її батька Шіо Оанга та однієї сестри Жаклін Сі. Під час готельного заходу Дженніфер випадково заблокувала огляд Джиму. Коли він ввічливо попросив її відійти, ця коротка взаємодія привела до знайомства. Дженніфер, впізнавши відомого бізнесмена, запропонувала свою допомогу. Цей невеликий обмін зачарував Джима, якому на той час було 49 років, і він незабаром закохався в 24-річну Дженніфер. Незважаючи на значну різницю у віці, Джим і Дженніфер почали романтичні стосунки. Повернувшись додому до дружини та дітей у Каліфорнії, Джим продовжував бачитися з Дженніфер під час своїх поїздок до Азії. Приблизно через рік після їхньої першої зустрічі він організував переїзд Дженніфер до Каліфорнії і поселив її в квартирі Мішон В'єхо, зручно розташованій неподалік від його сімейного будинку. Їхні стосунки переросли в більш стабільні та постійні. При цьому Джим вів подвійне життя і ділив свій час між сім'єю та Дженніфер. Захоплення Джима Дженніфер швидко посилилося, порушуючи хитку рівновагу його подвійного життя. Глибоко закоханий у неї, Джим шукав кожну можливість бути поруч із Дженніфер. Щоб зробити це можливим, він найняв її як особисту помічницю або співробітницю своєї компанії, забезпечуючи її постійну присутність поруч із собою. Перш ніж перейти до нашої історії, хочемо порекомендувати вам платформу Mindly. Багато людей в наш час стикаються з депресією, переживаннями, стресом на побутовому рівні, особливо на фоні війни та загального інформаційного фону. Це, в свою чергу, веде до різних розладів та погіршення якості життя.
Для вирішення цих проблем хочемо порекомендувати вам платформу Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивна поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес тощо. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є мобільний додаток, щоб було ще зручніше та приємніше бронювати сесії та проходити їх з будь-якої частинки світу. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні. Вводьте промокод «ЗЛОЧИН» та отримуйте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Рівень відданості Джима виходив за межі надання їй квартири та покриття всіх її витрат. Він навіть надав їй третину акцій в одній зі своїх дочірніх компаній. Незважаючи на ці жести, Дженніфер стала незадоволеною роллю коханки і почала тиснути на Джима, щоб він розлучився з Лізою і офіційно оформив їхні стосунки. Це стало початком значної напруженості. Джим, традиційний чоловік, розглядав розлучення як культурне табу, що суперечило його глибоко вкоріненим китайським цінностям. Крім традиції, нависали великі фінансові наслідки. Розлучення потенційно могли залишити Лізі половину його статків або більше, включаючи значні аліменти на дітей. Хоча Ліза спочатку здавалася необізнаною про роман свого чоловіка, тонкі зміни в поведінці Джима викликали підозри. Після його ділових поїздок Ліза почала знаходити жіночий одяг серед його речей, іноді в його валізі, іноді в спортивній сумці. Коли вона конфронтувала з ним, Джим відмахувався від її занепокоєнь, стверджуючи, що одяг належав колезі, яка, мабуть, помилково поклала його туди. На деякий час Ліза вирішила ігнорувати проблему. Однак з плином місяців схема зберігалася, з'являлося більше одягу, і Ліза переконалася, що Джим був невірним, ймовірно, з кимось з офісу. Повідомлення свідчить, що Ліза дискретно спілкувалася з працівниками компанії, щоб підтвердити свої підозри. Зрештою, вона розкрила правду і одного дня відвідала робоче місце Джима, де особисто зустрілася з Дженніфер. Зустріч залишила Лізу спустошеною. Дженніфер була вражаюче красивою і значно молодшою за неї. Незважаючи на шок, Ліза спробувала поговорити з Дженніфер, просячи її припинити стосунки. Однак Дженніфер відмовилася, заявивши про свою любов до Джима і небажання залишати його.
Відчуваючи безсилля, Ліза спостерігала, як ситуація погіршувалася з часом. Повідомлення стверджують, що після їхньої конфронтації Дженніфер почала навмисно залишати свій одяг у будинку сім'ї Панг, вчинок, який розлютив Лізу. В одному випадку Ліза порізала одяг Дженніфер ножицями і конфронтувала з Джимом, вимагаючи припинити роман. Вона навіть погрожувала нашкодити Дженніфер, якщо стосунки триватимуть. Однак Джим залишався байдужим до її гніву. Ще один поворотний момент настав, коли Ліза розробила план, щоб застати їх на місці злочину. Під час відвідування своєї родини на Тайвані вона повернулася додому раніше, ніж очікувалося, не повідомивши Джима. По прибутті вона виявила жіночу білизну на своєму власному ліжку. Незабаром після цього Джим і Дженніфер увійшли в будинок разом, явно почуваючись комфортно і готуючись влаштуватися. Коли Ліза конфронтувала з ними, Дженніфер холодно відповіла, що, наскільки вона розуміє, будинок незабаром перестане належати Лізі. Ліза сподівалася на каяття чи сором від Дженніфер, але не знайшла нічого. Натомість конфронтація переросла у фізичну сутичку між двома жінками. Джим залишався пасивним, відмовляючись втручатися. Коли Ліза вимагала, щоб він припинив роман і звільнив Дженніфер, він знову відмовився. Незважаючи на хаос, Джим продовжував відкидати ідею розлучення чи виїзду, залишаючи Лізу в пастці все більш нестерпної ситуації. Ситуація досягла піку в березні 1993 року, коли Дженніфер народила сина Кевіна Панга. Новина про народження стала переломним моментом для Лізи, оскільки це символізувало остаточну зраду. Як і коли Ліза дізналася про дитину, залишається неясним. Але поява Кевіна безповоротно змінила динаміку, закріпивши присутність Дженніфер у житті Джима і залишивши Лізу боротися з глибоким відчуттям зради. Джим вже довів, що Дженніфер не була просто швидкоплинним романом, і це глибоко поранило Лізу, але вона ніколи не уявляла, що він зайде так далеко, щоб мати дитину з іншою жінкою. Це відкриття було занадто важким для Лізи, і вона вирішила, що конфронтації недостатньо. Їй потрібно було вжити рішучих заходів, щоб припинити ситуацію. 18 серпня 1993 року Джим повернувся з ділової поїздки і вирішив відвідати Дженніфер та їхнього п'ятимісячного сина Кевіна. Коли він подзвонив у двері її квартири, ніхто не відповів. Припускаючи, що вони могли піти на прогулянку, він почекав кілька годин в офісі менеджера будівлі, перш ніж повернутися. Знову не було відповіді. Діючи інстинктивно, він повернув дверну ручку і був здивований, виявивши її незамкненою. Рідкісне явище, оскільки Дженніфер завжди замикала двері. Зайшовши в квартиру, Джим зіткнувся з жахливою сценою. Бездиханне тіло Дженніфер лежало обличчям вниз на дивані, вкрите кров'ю. У паніці він негайно викликав поліцію.
Коли офіцери прибули, Джим пояснив, що не наважився пройти далі вітальні, і що тиша в квартирі змусила його боятися найгіршого щодо свого сина. Офіцери почали пошук і трагічно виявили бездиханне тіло Кевіна в одній із спалень. Ковдра була накладена на його обличчя, що змусило слідчих припустити, що його задушили. Незважаючи на спустошення, Джим співпрацював з поліцією, пояснюючи, що Дженніфер була його коханкою, а Кевін їхнім сином. Він також розповів, що приїхав прямо до квартири після повернення з Тайваню. Коли слідчі обробляли місце злочину, тіла Дженніфер і Кевіна були відправлені до офісу коронера округу Оріндж для розтину. Судово-медичні експерти не знайшли ознак примусового проникнення, що змусило їх припустити, що Дженніфер добровільно відкрила двері своєму нападнику. Незабаром детективи розкрили подвійне життя Джима, відданого чоловіка більше 20 років з двома дітьми-підлітками, який також був батьком дитини Дженніфер. Зв'язок Джима з жертвами і той факт, що саме він виявив тіла, зробили його головним підозрюваним. Однак Джим пройшов тест на детекторі брехні і надав докази, що підтверджують його алібі. Він подорожував до дня, коли знайшов тіла. Це виключило його як підозрюваного. Результати розтину показали, що Дженніфер отримала 18 ножових поранень, а Кевіна задушили ковдрою. Крім того, слідчі знайшли слід укусу на руці Дженніфер. Слина зі сліду була відправлена до лабораторії для аналізу ДНК. Враховуючи жорстокий характер нападу, влада підозрювала, що це був злочин пристрасті, і звернула свою увагу на Лізу, третю особу в любовному трикутнику. На той час Ліза була на Тайвані, але Джим, співпрацюючи з владою, переконав її повернутися до Сполучених Штатів для надання свідчень. У січні 1994 року Ліза прибула до офісу шерифа округу Оріндж, де її допитували майже 9 годин. Вона заперечувала будь-яку причетність до вбивств, але була змушена надати зразок ДНК. Коли результати повернулися, вони виявили ідеальне співпадіння зі слиною зі сліду укусу на руці Дженніфер. Незважаючи на це, Ліза продовжувала заперечувати свою вину. У несподіваному повороті подій Джим висловив почуття провини за ситуацію і підтримав Лізу. Однак, коли поліція попросила його приватно поговорити з нею, він погодився. Пара мала розмову в одній з кімнат для допитів, не знаючи, що їх записують. Розмовляючи мандаринською мовою, Ліза нібито сказала Джиму, що те, що сталося, було результатом його невірності. Коли Джим прямо запитав її, чому вона вбила Дженніфер, Ліза зізналася, що пішла до квартири, щоб конфронтувати з нею, що переросло в гарячу суперечку. Вона стверджувала, що Дженніфер впала на гострий предмет під час бійки, і наполягала, що це була самооборона. Щодо Кевіна вважається, що Ліза не могла винести думки про дитину як нагадування про зраду Джима. Поліція інтерпретувала заяви Лізи під час розмови як зізнання і заарештувала її за подвійне вбивство. Азіатська спільнота в окрузі Оріндж і ті, хто був знайомий зі скандальним романом, розділилися в своїх реакціях. Деякі співчували Лізі, вважаючи, що вона була доведена до межі зрадою та приниженням. Інші розглядали її як виконавицю немислимого акту, залишивши спільноту в шоці від трагічного кінця любовного трикутника, що вийшов з-під контролю. Деякі тайванські жінки проявили свою солідарність з Лізою Панг, відвідавши її перше судове слухання з жовтими квітами та знаками підтримки. Хоча справа отримала стандартне висвітлення в ЗМІ в Сполучених Штатах, вона стала головною новиною в Азії, особливо на Тайвані та в Китаї. Репортери з цих регіонів зображували Лізу як зраджену та покинуту дружину, тоді як Дженніфер часто зображували як мисливицю за золотом, яка прагнула просунути свої стосунки з багатим коханцем, щоб насолоджуватися розкішним способом життя в США. Медійний ажіотаж в Азії був настільки інтенсивним, що справу порівнювали з процесом Джей Сімпсона, з його поєднанням ревнощів, насильства, двох жертв та значних доказів ДНК. Після надання початкових свідчень Джим повернувся на Тайвань і вирішив залишитися там протягом усього судового процесу, відмовляючись свідчити проти своєї дружини. Виникли припущення, що почуття провини за непряме спричинення трагедії керувало його рішенням. Команда захисту Лізи перекладала провину на Джима, припускаючи, що він міг напасти на Дженніфер і Кевіна після свого повернення. Однак розслідування остаточно його виключило. У 1995 році, через 2 роки після вбивств, розпочався перший судовий процес над Лізою. Присяжні не змогли досягти вердикту, і суд закінчився безрезультатно. До часу її другого судового процесу в 1996 році справа привернула ще більше суспільної уваги. Суддя, що головував на процесі, нібито отримав понад 400 листів, багато з яких благали про поблажливість. Серед них був лист від Джима, а також від самої Лізи, в якому вона описувала себе як бідну нещасну жінку, покинуту Богом. Зрештою, присяжні визнали Лізу Панг, якій було тоді 46 років, винною у вбивстві першого ступеня смерті Дженніфер та її п'ятимісячного сина Кевіна Панга. Під час слухання щодо винесення вироку члени родини жертв дали емоційні заяви про вплив через перекладача. Батько Дженніфер назвав злочин жахливим і непрощенним і висловив жаль, що Ліза не виявила жодної милості навіть до невинного немовляти. Сестра Дженніфер, яка прилетіла з Китаю, також зі сльозами розповіла про глибоке горе, яке пережила її родина. Вона висловила полегшення, що Ліза проведе решту життя у в'язниці, назвавши це єдиним відповідним покаранням за такий злочин. Лізу засудили до довічного ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення. Її команда захисту негайно оголосила про плани оскаржити вирок. Через 3 роки справа зробила драматичний поворот.
30 вересня 1999 року апеляційний суд скасував засудження Лізи 1996 року, посилаючись на порушення Конституції. Суд встановив, що Лізу не проінформували про її права під час арешту, ввели в оману, спонукавши розмовляти з чоловіком, вважаючи це приватною розмовою, яка таємно записувалася, і їй було відмовлено в юридичній допомозі під час допиту. У січні 2000 року Верховний суд Каліфорнії підтримав рішення апеляційного суду, надавши Лізі новий судовий процес. Оголошення про повторний судовий розгляд знову розпалило суспільні дебати. ЗМІ та прихильники Лізи продовжували закликати до зменшення вироку, стверджуючи, що вона була доведена до межі зрадою Джима. Повідомлення припускали, що 18 серпня 1993 року біль від невірності чоловіка спонукав Лізу конфронтувати з Дженніфер, що призвело до суперечки, яка вийшла з-під контролю. На тлі зростаючих побоювань, що присяжні можуть знову не досягти вердикту, прокуратура вирішила запропонувати Лізі Панг угоду про визнання провини. За угодою вона мала визнати себе винною у двох менш тяжких звинуваченнях в обмін на значно менший вирок. Умови включали 11-річне ув'язнення, після якого її мали депортувати на Тайвань з довічною забороною повертатися до Сполучених Штатів. 29 червня 2001 року Ліза Панг, якій тоді був 51 рік, прийняла угоду і визнала себе винною у двох пунктах вбивства. Суддя засудив її до двох паралельних 11-річних термінів із зарахуванням часу, проведеного під вартою з моменту її арешту. Всього через 6 місяців Лізі надали умовно дострокове звільнення. Після звільнення з в'язниці її негайно передали під варту імміграційної служби США для депортації. 1 липня 2001 року Ліза прибула в аеропорт Тайбея на Тайвані, де на неї чекали агенти Бюро кримінальних розслідувань. Після кількох годин допиту її звільнили. Незважаючи на те, що її тричі судили і засудили в Сполучених Штатах за вбивство Дженніфер та її немовляти Кевіна Панга, Ліза потенційно могла бути притягнута до відповідальності на Тайвані. Згідно з тайванським законодавством, громадяни, засуджені за серйозні злочини за кордоном, можуть бути повторно притягнуті до суду після повернення на батьківщину. Однак станом на листопад 2024 року немає записів, які б вказували на те, що Лізу коли-небудь переслідували в судовому порядку на Тайвані. Ліза Панг зникла з поля зору громадськості після свого звільнення. Її теперішнє місцезнаходження залишається невідомим. Станом на листопад 2024 року припускалося, що якщо вона все ще жива, Лізі було близько 74 років, і вона, ймовірно, живе тихим анонімним життям на Тайвані. Що стосується Джима, трагедія ознаменувала початок крутого особистого та професійного падіння. Він публічно визнав, що події коштували йому всього.
Скандал, який роками домінував у заголовках у Сполучених Штатах, на Тайвані та в Китаї, налаштував азіатську спільноту проти нього. Багато хто звинувачував його в обставинах, що привели до трагічної смерті Дженніфер і Кевіна. Хоча його ніколи не звинувачували у злочині, роль, яку він зіграв у подіях, що привели до нього, залишила тривалу пляму на його репутації. У 1997 році Джим зіткнувся з додатковими юридичними проблемами, коли його компанію подали до суду США за нібито незаконний імпорт радіообладнання. Під тиском справи було досягнуто угоди про визнання провини. І хоча звинувачення проти Джима особисто були зняті, його американська корпорація визнала себе винною. Шанхайському підрозділу компанії було наказано сплатити 990 тисяч доларів штрафу. Джима також притягнули до суду батьки Дженніфер, які вимагали 2 мільйони доларів відшкодування збитків. Вони стверджували, що Джим знав про зростаючий конфлікт між двома жінками і мав обов'язок забезпечити захист Дженніфер і Кевіна. Результат цього позову залишається неясним. Справа Лізи Панг мала всі ознаки реальної темної драми: невірність, зрада, багатство, жадібність, ревнощі та помста. Майже 2 десятиліття по тому вона продовжує викликати дебати про справедливість, мораль та межі людських емоцій. Хоча багато хто засуджував Лізу за її непрощенні вчинки, інші співчували їй, вважаючи, що вона була доведена до краю розбитим серцем і приниженням, заподіяним їй. Її історія залишається моторошним нагадуванням про руйнівні наслідки зради та неконтрольованих пристрастей. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.